Вітаю, діти! Пропоную вам зробити ось такого дракончика з кольорового картону і ниток. Нам потрібно з картону вирізати трикутник. Розмічаю лінійкою, щоб він був рівний. Вирізали. Тепер зробимо деталі. Нам знадобиться голова. Її вирізаємо з такого ж картону. Ось так. Для спинки я взяла фоаміран, можна вирізати також з картону. Тепер обклеїмо задню частину двостороннім скотчем. Якщо у вас немає, то можна взяти звичайний клей. І обматуємо ниточками. На задній частині у нас все буде приклеюватися, а з передній буде гарно виглядати. Ось так вийшло. Тепер будемо збирати всі деталі. Ще нам треба вирізати лапки. Складаю картон навпіл, щоб одразу дві однакових вирізати. Ось такі будуть лапки, і ще зробимо йому кіхтики. Ось так. Можна намалювати оченятка, можна їх вирізати з паперу. У мене є ось таке штучне, то буду його приклеювати. І ще зробимо таку мотузочок, прив'яжемо, щоб можна було підвісити, можна навіть на ялинку. І залишилось нам зібрати всі деталі. Все це можна приклеїти на звичайний клей-пістолет. І оченятка. Ось такий виходить, намалюємо йому ще ротик і носик. І можна також приклеїти стразики, прикрасити його.
І ось такий дракончик у нас вийшов.